Якщо огірки гарно цвітуть, але з цих квіток не утворюється урожай, тоді потрібно провести наступну операцію. По-перше, це означає, що ви вирощуєте сортові огірки, бджолозапильні. Вони на головному центральному стеблі закладають переважно тільки чоловічі квітки, які дають пилок, і тому вони гарно квітнуть, а врожаю на них немає. Ось так виглядає чоловіча квітка. Як ви бачите, під нею маленького огірочка немає, тому і урожаю з нього не буде. Але ці квітки обов'язково потрібні, щоб запилювати ось такі жіночі квітки, під якими є маленький огірочок. І ось коли центральне стебло виросте на довжину хоча б один метр або більше, потрібно взяти і відірвати верхівку, щоб зупинити зростання центрального стебла. Не хвилюйтеся, з рослиною нічого не буде. Вона у кожному міжвузлі, починаючи знизу, почне утворювати пасинки. А вже на цих пасинках у кожному міжвузлі будуть рости переважно жіночі квітки з маленькими огірочками. І саме на пасинках у нас і буде урожай. Тому і потрібно залишати центральний стовбур з чоловічими квітками, щоб вистачало пилка запилювати жіночі квітки, які будуть утворюватися на пасинках. Зробіть цю операцію на своїх огірках, і врожай швидко наросте.